Сьогодні ми поговоримо про комплектацію матеріальних цінностей. Для чого це потрібно? Уявіть, як в даному випадку у нас існує болгарка, до неї йдуть болгарочні диски, будь-які кейси до матеріальних цінностей. І нам треба це все гарно скомпонувати так і передати працівникові, щоб нічого не загубити і не забути. Для цього ми зараз з вами зробимо комплектацію веб-додатку і потім перейдемо до мобільного додатку, щоб подивитися, що відбулось там. На прикладі я беру болгарку, пролистуємо нижче, натискаємо «Додати», бачимо наші болгарочні диски, натискаємо, але нам сто штук не потрібно, давайте візьмемо п'ять, натискаємо «Додати» і щоб це все зафіксувати, натискаємо на зелений плюсик, оновлюємо сторінку. Тепер у нас в операціях прописалося, що відбулася комплектація, тобто кожен крок фіксується, і нижче ми бачимо в комплектації наші болгарочні диски. Тепер, коли ми підключаємо мобільний додаток, для цього нам потрібно перейти в кнопку «Ідентифікація», відсканувати ку ар код нашої болгарки, і ми бачимо всю інформацію, яку ми вводили раніше. І коли спускаємось нижче, нам видно, що на цю е, болгарку встановлено наші болгарочні диски. Тобто через мобільний додаток ви також зможете це все зафіксувати. Тепер давайте зробимо переміщення на працівника, щоб подивитися, як це відбувається. Ми заходимо через мобільний додаток, натискаємо кнопку «Прийняти, видати», зробимо просто переміщення. Скануємо ку ар код, задаємо кількість, зберігаємо нашу п'ять болгарочних дисків, обираємо користувача, зберігаємо, поки що об'єкт вказувати не будемо, і перемістити. Зараз оновимо сторінку в веб-додатку і буде видно, що на нашому працівникові з'явились болгарочні диски і болгарка. Тобто, відсканувавши ку ар код основного засобу, робиться переміщення всього кейсу.